І так, всіх вітаю, спільнота Агродвіж. Зараз це відео буду відповідати на ваші питання з приводу майбутнього курсу з вирощування томатів в плівкових теплицях, котрий стартує п'ятого листопада. Це курс навчання, про який я мріяв колись створити. Коли я починав вирощувати або вже мав якийсь досвід, я важко знаходив знання, довго це робив, і для мене було питання, чому ніхто не робить такі навчання або де їх можливо взяти. Тому з досвідом, з навчанням я здобув ці знання і зараз хочу комусь із вас поліпшити життя, навчання, передати свій досвід. І так, у вас є питання. Питання е, такі, котрі найбільше зустрічаються, зараз буду на них відповідати. Чи буде можливість записатися на курс пізніше, якщо я не встигаю до листопада місяця записатися до вас? Чи буде потім ще набір? Ем, це залежить від того, які будуть у вас запити, запитання. Чи будуть у вас там в Інстаграмі, в Viber, мені повідомлення, давайте ще, ще один курс, давайте ще одне навчання. Дивіться, до п'ятого листопада ми набираємо групу, хто встигне, там можна набрати багато людей, місця ще є. Ми набираємо і далі цю, ми фінішуємо набір п'ятого листопада. І потім починається навчання. Далі будемо відкривати чи ні, залежить від вас, від кількості запиту. Поступово додаватись в групу на даний момент я не бачу. А можливості чому? Тому що я, коли беру якусь групу, ну там певну кількість е, людей, і у нас йде навчання, ви дивитесь уроки з навчання, поступово весь період вирощування ви розбираєте, і потім у нас з'являються прямі ефіри. У нас заплановані прямі ефіри, і потім від вас йдуть запитання. І я пояснюю те, що вам було незрозуміло. Або, якщо вам все зрозуміло, у вас потім виникають ще наступні е, питання якісь, і я вам це допояснюю. Нам моя мета, щоб та група, котра там у нас з'явилась в навчанні, щоб все зрозуміли і все розібрали. І це класно робити, коли спілкується ціла група людей на прямому ефірі після або внаслідок якогось навчання. Бо буває таке, що у вас є одне запитання, потім там якась інша людина, ну хтось з вас задає інше питання, котре ви ще не придумали, але потім, коли ви його почули, на вашу думку, воно доволі інтересне, і ви б його задали, можливо, там через місяць або через півроку. Таке, ну, в мене і так буває. Тобто тут така мета – взяти групу і її вести. Якщо у вас буде багатенько, то ми збираємо ще одну і стартуємо з навчанням наступним. Залежить все від вас.
Наступне питання. З чого складається цей курс? Це буде доступ до відео, чи онлайн навчання в Zoom, чи щось подібне. Як довго він буде тривати? Так, ну почну, почну з останнього. Як довго тривати? Він буде тривати п'ятнадцять днів, там кожен день одне відео. Ви обов'язково повинні це дивитися, щоб потім, коли буде у нас прямий ефір або будуть якісь там запитання, по ходу я бачив, що ну, всі одночасно вчаться, дивляться, сприймають інформацію, і потім ми працюємо з однаковими знаннями у всіх. Тобто буде тривати п'ятнадцять днів, п'ятнадцять відео. Ем, так, з чого складається курс? Курс складається, це відео, завантажені відео, ви будете їх дивитися, там вони доволі, вони середні там від тридцяти до сорока хвилин, там це відео кожен день треба їх передивлятися. Також там, ну, все це в відео, це в телеграм-каналі, і у вас там буде інформація. Відео там, де я так само спілкуюся. Спілкуюся і показую в таблицях, там буде презентація в таблицях, що отаке живлення, отакі температури, отакий активний клімат. Все показано в таблицях, в цифрах, як правильно, як правильно робити при вирощуванні в плівкових теплицях саме на ґрунті. Так, це буде записи з інтернету. Це, а, так, і буде дві, заплановані на даний час, два прямих ефіри. Тобто пройшли там половину на навчання, ми розбираємо те, що у нас було, відповідаю на ваші запитання. Потім проходимо іншу половину навчання, теж роблю прямий ефір, щоби у вас, в тої групи людей, котра зібралась, все, що ви вивчили, все, що у вас було, відповісти максимально на всі ваші запитання. Так, і наступне, для кого цей курс розрахований? Для тих, хто вже має якісь навички і хоче просто підняти свою кваліфікацію, чи для новачків, які все це будуть вивчати, проходити з нуля, маючи лише якийсь мінімальний досвід. Цей курс розрахований, ну, е- для новачків сто відсотків і для тих, хто має навички, теж він розрахований. Тому що, е- я, наприклад, якщо у вас велике господарство, у вас максимальний врожай, і ви розумієте, коли ви що робите. Ну, якщо, якщо не зустрічається м, якісь, якихось неправильних дій, ви розумієте, для чого все, кожна дія робиться. Тому я вважаю, що у вас все проф, проф, професіоналізм повністю. Тобто це курс не буде підходити сто відсотків для тих, хто на малооб'ємці вирощує, там, де автоматично регулюється весь клімат і все ідеально. Тобто рослина не отримує жодного стресу. Там вам і так все класно. Тих, хто вирощує в звичайних теплицях, Коли якась лабораторія, ну, приход або якийсь виробник там чогось приходить в таку теплицю і каже, в таких теплицях неможливо вирощувати, а ви все одно вирощуєте. От для нас це, це основна маса вирощування овочів, томатів в плівкових теплицях в Україні. Це у нас більшість, дев'яносто п'ять відсотків по площі в Україні. І е, в таких умовах можна вирощувати і для вас підходить. Тобто, якщо ви розвиваєтесь, якщо у вас за мету стоїть збільшування, збільшування обсягів вирощування, то цей курс підходить для вас. Для, для новачків, так, вам, вам треба вчитися, щоб знати, де мислити. Бо буває таке, що ви, ну, щось не так з рослиною, і в нас такий принцип щось йти, купувати, чим побризгати. І потім вам щось продають, ви купуєте, ви бризгаєте, і потім спрацювало, а воно це чи ні. Тут, в цьому курсі, будуть знання, на мою думку, саме причина, як працювати з рослиною. Не як там е, чарівна паличка, щось тут е, зробити, одну дію, і у вас буде шикарний результат. Тут принцип діє з рослиною. Це як не дати, наприклад, людина, котра хоче їсти, не дати там рибу, щоб вона наїлась. А цей курс як е, вудочка. Я дам інструменти ті, щоб, ну, щоб ви зрозуміли, якими, як працювати, щоб здобувати не один раз е, цю рибу, а весь час здобувати гарний результат. Тобто це знання, це інструмент, котрий буде підходити для всіх, хто хоче розвивати і збільшити свій бізнес. От для цього, для кого підходить цей курс.